Доброго дня, шановні студенти та журі. Під кінець робочого тижня кожен з нас хоче відпочити і поринути в атмосферу затишку та гармонії. Тому я всіх вас сьогодні запрошую до творчого засідання нашої віртуальної поетичної кав'ярні. У нас, звісно, є різноманітне літературне меню, але родзинкою нашого закладу є, звісно, прекрасна поезія. Афірмація сьогодні для всіх така: хороший день починається зі щирої та щасливої усмішки. Тож сьогодні подаруємо один одному посмішку і з чудовим настроєм давайте поринемо у світ чарівного слова. Автор поезії, яку нам сьогодні запропонували, це українська поетеса, яка народилася в українській родині, яка довгий час жила в Москві. Коли їй було дванадцять років, їх сім'я переїхала до Києва, і дівчинка пішла навчатися до звичайної школи. Вірила, що після війни Україна буде незалежна. Німці такі думки не розділяли, тому її з товаришами розстріляли в Бабинім Яру. Їй було лише тридцять шість. До останнього був з нею чоловік Михайло. Під час затримання він представився письменником, щоб бути разом з коханою. Дорогі друзі, студенти, скажіть, будь ласка, про кого йде мова? Це Олена,
Чесно кажучи, мене
це Олена Теліга. Євген Маланюк висловлювався про подібних жінок такої сильної натури, сили духу так. Коли в інших народів героїчні чи мужні жінки лише трапляються, то у нас поява їх має якийсь систематичний, у всій неприродності свій майже природній характер. Бо навіть і ті жінки, що залишаються лише жінками, всі вони вражають своєю чисто мужеською жадобою до влади, до слави, всі вони відчувають пафос героїзму, всі вражають чисто мужеською волею до панування, до агресії, до боротьби. Та з ким? З якою боротьбою? Як про себе писала взагалі Олена Теліга? Яке кредо поетеси? Перш за все, я дібрала для вас цитати, які зможуть е, надихнути нас, так, підштовхнути до нашої поезії. Жінка-товариш має переважно так мало жіночності, що, викликаючи пошану, ніколи не викликає любові адорації. Я радію, що є непохитною українкою. Перед нашою молоддю стоїть блискуче завдання стати батьками майбутнього своєї нації. Дорогі друзі, У нас сьогодні з вами поезія дуже цікава і з присмаком такого міцного ристретто. Тому я прошу вас зараз заслухати поезію, але під час прослуховування, будь ласка, уявіть картину, яку створює автор. Спробуйте відчути емоції цієї поезії. А якщо у вас є під рукою ручка, будь ласка, спробуйте намалювати кардіограму цього вірша. Я маю на увазі, спробуйте відчути, чи змінюється тональність, ритмомелодика цієї поезії. Отже, вашій увазі наша поезія Олени Теліги «Відповідь». О, так, я знаю, нам не до лиця з мечем в руках і з блискавками гніву, військовим кроком, з поглядом ловця, іти завзято крізь вогонь і зливу. Ми ж ваша пристань, тиха і ясна, де кораблями ваші збиті крила, не лев, а діва наш відвічний знак, не гнів, а ніжність наша вічна сила. Та ледве з ваших послабілих рук сповзає зброя ворогам під ноги, спиває ніжність легендарний круг, жорстокий демон бою й перемоги. І рвуться пальці довгі і стрункі, роздерти звички, мов старі катери, катари, щоб взять зброю з вашої руки і вдарить твердо там, де треба вдарить. Та тільки меч блискучий і дзвінкий відчує знову ваш рішучий дотик. Нам час розгорне звиклі сторінки, любов і пристрасть, ніжність і турботи. Будь ласка, скажіть, друзі, які асоціації, емоції вас викликала ця поезія? Що ви уявили собі?
Можете, будь ласка, можете, будь ласка, перегнути на слайд, там, де вірш, щоб ми бачили текст?
Так. Так.
Дякую.
Які образи уявили? Можливо, якась картина вимальовувалась? Асоціації, можливо, є певні.
М, Відчувається така е, сила, е, яка йде від цього віршу.
Сила.
М,
Дякую. Правильно. Ще хто, як вважає? Можливо, ви зуміли створити кардіограму поезії, так? Тому що кожен вірш – це душа поета, і ми маємо його відчувати серцем.
Яка тональність? Скажіть, будь ласка, друзі. Ми чітко відчуваємо у цій поезії таку патріотичну, да, силу, силу духу української жінки, так? Дійсно, скажіть, будь ласка, а можна, чому ж наша поезія має такий присмак міцного ристретто? Це така міцна кава, подібно до еспресо. Тому що саме, будь ласка, Настю.
А можливо, тому що як в каві є цей гіркий присмак, е, який залишається. Ну, особисто для мене в поезії було сказано про те, що а, в є не, м, такі часи, що потрібно боротися попри те, що хочеться відпочити. А, і ось цей терпкий смак е, і гіркий смак е, бажання перемогти, ну, ось чомусь є асоціація з кавою.
Дякую, правильно, я згодна з тобою. Будь ласка, є ще якісь? Правильно. Отже, історія написання поезії, яку нам пропонують, війшла до збірника, так і називається збірник редакції і примітка Олега Ждановича тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Літ, рід літератури – це лірика, вид лірики – філософська, тут, звісно, ми бачимо поєднання громадянська, патріотична, жанр ліричний вірш. Давайте ми сформуємо з вами мотив цієї поезії. Ви можете користуватися опорними словами. Отже, мотив поезії, це, звісно, як вже було сказано, Анастасія говорила, це мотив боротьби, життєстверджуюча сила жінки, це непохитність духу, так? Перш за все, це непохитність цілеспрямованості, прагнення виборювати незалежність. Давайте ми з вами спробуємо е, сформувати образ ліричного героя. Ви можете користуватися початком речення. Це сильна духом жінка, яка? Настю, будь ласка.
А, Особисто для мене це сильна духом жінка, яка, попри те, що вона втомилася, попри те, що вона хоче мирного, спокійного життя, вона розуміє, що їй потрібно за це боротися, вона тримає в руках цей меч е, і йде вперед, тому що знає, що це потрібно, тому що це пізніше принесе їй відпочинок і е, це зробить її життя, ну, це дасть їй навколишнє середовище мирне, де вона зможе відпочити повністю. Тобто зараз вона зробить, а потім вона буде щаслива через це. Вона йде до останнього, щоб е, заради своєї мети.
Дякую. Правильно, дякую. Будь ласка, ще хто? Ольга. Ольга Віталіївна.
А в ліричній героїні поєднується як сила, так і а, ніжність. І для мене це просто приклад е, жіночності. Хоча е, мені просто не подобається, як інтерпретують по стандарту жіночність, що це лише е, ніжність. Жіночність поєднує в собі якраз і силу, і тут вона демонструється на повну. А, так, як треба.
Я, я згодна з тобою, Ольго, особливо в умовах сьогоднішніх подій. Дійсно, роль жінки, вона переосмислюється, і образ жінки, він дійсно переосмислюється. Отже, ми говоримо, що це дійсно тверда жінка, тверда духом, як криця, і водночас жінка романтична натура. Отже, ідея цієї поезії – це непохитна цілеспрямованість, стійкість, безкомпромісність, це наполегливість у боротьбі за незалежність і свободу батьківщини. Безумовно, що роль жінки є винятковою. Вона мусить бути і будівничим, допомагати чоловікам. Вона може, вона може, повинна бути і матір'ю, так, і донькою, і дружиною, але одночасно з тим ця поезія нам показує, що роль жінки, вона виняткова лише тому, що коли мужчини втомлюються, так, а це, згадаємо, будь ласка, що Олена Теліга була членом Української організації націоналістів, і е, це період, коли Другої світової війни, коли, звісно, наші чоловіки, вони, багато їх полягло, і жінка, образ, взагалі жінка повинна була ставати так до, можна сказати, до такого бою, часто справжнього, прямого, а іноді і до, в переносному значенні, так, працювати. Подивіться, будь ласка, перед вами образи, символи, які наявні у цій поезії. Давайте спробуємо їх зрозуміти і розшифрувати. Будь ласка, Ольго.
А, мені здається, образи знаків зодіаки Діви та Лева використані для того, щоб наголосити ще раз на ролі жінки, тому що лев а, можна сприйняти як чоловік, а, а діва, ну, суто як жінку.
Так, дякую, дякую. Будь ласка, Настю.
А, так, можливо, образ меча як сміливості, хоробрості, готовності йти в бій, а, йти в бій близький, тому що мечі – це близький біль, е, біль, кажу, бій. А, і ось так.
Дякую, правильно. Будь ласка, ще хто? У нас є образ кораблів. Кораблі, будь ласка, Ольго.
Образ кораблів і в загальному образ пристані – це така, ну, висловлюється ніжність і всеосяжна підтримка, що а, жінка готова прийняти а, ну, до себе і допомогти, підтримати.
зарадити.
Правильно, правильно, будь ласка, Каріна.
Ну тут ворон, е, він для мене асоціюється через е, книги тим, що це знак смерті, і якраз таки саме мотив е, цього віршу виходить, що смерть може бути, і якраз ворон буде знаком цієї смерті.
Дякую. Я згодна, будь ласка. Ще хто? Настю хотіла? Сказала. Дякую, дійсно. Перш за все, ми бачимо у цій поезії образ меча. Він є, можна сказати, центральним. Якщо пригадати е, символічне значення, так, і е, меч – це е, символ сили, це символ лідерства, це символ вищої справедливості. І е, в цій поезії дійсно це такий, можна сказати, символ е, мудрості, так, і бою. Крук, ви правильно дуже сказали, це символ смерті, яка е, вирує над людьми. І дуже цікавим елементом є побудова, е, так, використання гороскопу жінки як лева і жінки як діви, тому що е, прийнято вважати, що жінка-діва – це ніжна, тендітна е, особистість, а лев – це сильна натура, яка більшою мірою притаманна чоловікам. Хоча ми бачимо, що наша поезія побудована на таких протиріччях, антитезах, так? Які ж художні засоби наявні у цій поезії? Перш за все, це, будь ласка, давайте ми зглянемо з вами текст перед нами є, так, хто знайде епітети? Пристань, наприклад, тиха і ясна, так,
Збиті крила,
збиті крила. Також у цій,
Легендарний круг може бути епітет?
може, так, Ольго, будь ласка.
пальці довгі та стрункі, меч блискучий і дзвінкий, рішучий дотик.
Дякую. Дякую. Так, правильно. Наявне, Неля, будь ласка.
А також ще є блискавки гніву, а, військовий, кр- військовий крок,
Дякую.
а, погляд ловця, звиклі сторінки в кінці, рішучий дотик.
Так. Дякую. Правильно. Наявне у поезії порівняння кораблями, крилами, так? Наприклад, ось, зараз так, з чим порівнюють кораблі, так? Ми порів... Автор порівнює, де кораблями ваші збиті крила мається на увазі, так, це е, Жінка, да? Ми ж ваша пристань тиха і ясна, де кораблями ваші збиті крила. В цьому значенні автор е, каже, ніби як втома, да? Це е, втома чоловіка і, можливо, навіть десь, е, можливо, якесь духовне таке, навіть може бути е, втома така духовна. Е, у поезії наявні метафори. Повзає зброя, спиває ніжність, гіпербола є, і ти завзято крізь вогонь і зливу. До речі, зараз ми будемо з вами далі аналізувати прийоми.
Пані Ольго, чотири хвилини.
Метонімія рвуться пальці, синекдоха, метонімія рвуться пальці. Дуже цікавим є стилістичні фігури. Цей вірш загалом побудований на антитезі. Я вам її виділила: гнів, ніжність, діва, лев. Чому на анти... так, чому на антитезі, як ви гадаєте? Тому що
Як ви попередньо казали, е, протиставлення.
правильно, тут іде протиставлення жінки ніжної, елегійної, так, і жінки сильної, жінки-борця, залізної. Є градація в першій строфі з мечем в руках. Є також анафори. Поетичний синтаксис представлений інверсією, друга остання строфа. Складні речення наявні, напевно, скоріш за все, вони дають змогу нам побачити складність ролі жінки у цьому суспільстві, особливо за таких обставин. Алітерація звучить дуже чітко з мечем в руках і з блискавками гніву, так, це літера Р, З і наявні асонанси І. І так дуже часто і ніби між жінка і чоловік, щось посереднє, середина, полісиндетон і в четвертій строфі. Звичайно, що кожна поезія має свою мову, це її робить дивною, так, красивою. Ми маємо в цій поезії силаботонічну систему віршування, розмір п'ятистопний ямб, римування перехресне і вид рими чоловіче і жіноче. Дійсно може бути дуже характерним для цієї поезії навіть на рівні її ідейного змісту. Скажіть, будь ласка, що вам потрібно усвідомити сьогодні для перетворення вашої душі? Чи можемо ми вважати цю поезію актуальною сьогодні у наш час? Будь ласка, Ольга.
Поезія актуальна як не як, тому що зараз у сучасних подіях роль жінки важлива. Жінки важливі, жінки є у всіх сферах, зокрема у військовій сфері, вони також захищають нас, і забувати про їхній вклад не можна, і потрібно пам'ятати, і ця поезія дуже добре відображає значимість.
Дякую, дякую, я згодна. Каріна.
Я підтримую думку Олі, тому що справді роль жінки зараз, особливо на фронті, важлива. Я, як не крути, тепер жінок на фронті стало більше, і їх тепер не, як правильно сказати, ну, вона може поєднувати свої емоції так, як є, і не боятися осуду від суспільства. Тим самим ця поезія також під, підтримує думку про те, що війна і жінки стоять на всіх фронтах одночасно.
Так, що жінка – це дійсно помічник чоловікові. Дійсно так. Будь ласка, Настю. Хто хотів?
Е, так, е, як на мене, також актуально, тому що зараз е, жінки не просто стоять як е, за чоловіком з підтримкою, а навпаки, вони стоять поперед е, і поряд, так.
Так. Поряд.
І вони рвуться, тому що вони розуміють важливість захищати свою країну, вони розуміють важливість завтрашнього дня, який може не настати. Ну, вони рвуться, ну, задля того, щоб потім було щасливе майбутнє.
Правильно. Дякую, я згодна з тобою. Дійсно, ця поезія показує нам жінку сильну, яка не стоїть за плечима чоловіка, а є його опорою і навіть його підтримкою в ті часи, коли йому дійсно буває важко. Мої любі, на закінчення нашого такої невеличкої зустрічі я щиро побачила, що серед нас справжні поціновувачі поезії. Я хочу вам подарувати комплімент від бариста, адже для сьогодні для нас була така можливість зустрітися і познайомитися. Я пропоную вам обрати будь-який із е, картинок, і ви отримаєте свій комплімент. Настю, будь ласка, який ти обираєш, яку картинку?
А, а у нас не показується.
Зараз, хвилинку, хвилинку, дякую, що сказали. Зараз видно.
А так.
Будь ласка, картинку обирайте.
Я, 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 я оберу. Ну, я завжди по умовченню вибираю е, каву. Напевно, це буде кава з там, де ромашки є. Здається, то кава, я просто не бачу.
Тут
Е, ні, ні, вище, вище, вище. Е, і сюди. До ромашок, з букетом ромашок.
е, цю картинку
Ні, з букетом ромашок, ромашок, тортиком.
є.
Отак, так, так.
Так. Ви найкраще, пам'ятайте про це.
Дякую.
Дівчатка, хто наступний? Неля, будь ласка.
Е, Так, е, я обираю по центру кава з круасанами трояндами.
Ви неймовірна, не зупиняйтеся.
Дякую.